Вітаю вас! Ви на каналі HiTARO. Мене звати Людмила. Сьогодні 31 жовтня і ми будемо дивитися відповіді на питання підписників. Ірина Устачова писала таке запитання. Посмотрите, пожалуйста, новую Каховку, левый берег, вдоль реки роют траншеи, чего ждать населению? Нова Каховка, лівий берег. Орки риють траншеї. Чого чекати населенню? Дивимось. Траншеї вздовж ріки. Нова Каховка. Навіщо орки їх роблять? Що чекати населенню? Так, на дні у нас маг. Це вже якась маніпуляція. 10 пентаклів, туз мечів, двійка кубків. Бачите, ця двійка кубків випадала при тасуванні, і зараз вона випала. 10 пентаклів, своя територія, туз мечів – це активний захист, двійка кубків – це карта партнерства. І на дні у нас маг. Вірогідно, це для відстоювання території і для з'єднання з іншими військами. Це для захисту. 10 пентаклів – це те, що вони вважають вже своєю територією. Туз мечів. Ну, це активна жорстка оборона, там просто так не віддадуть. І по магу будуть відвоювати, і крім того, це якась маніпуляція. Маніпуляція, щось це для світу буде, вони будуть за рахунок ось цієї двійки кубків щось для себе виторговувати, якесь партнерство, пов'язане із закордоном, тому що Всесвіт – це у нас про закордон. І також це дасть можливість для відходу, щоб так якось глобально ці траншеї населенню щось шкодили. Не знаю, це більше як якісь маніпулятивні Дії для оборони. Ну, для населення хіба що обстріли по трійці мечів, по тузу мечів, то це обстріли, загроза від ракет. А так в тих траншеях це все для оборони від наступу. Побачимо. Все ж таки щось це маніпулятивне. Маніпулятивне і для закордону. Такої загрози немає. Хоча я коли намагалася налаштуватися на це питання, я вже думала про нього. І я відкрила Біблію, я часто шукаю там поради, і я відкрила на сторінці з Євангелієм від Йоанна. І мені ось такий текст кинувся в очі. 10 глава це була, вірш «Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати». І далі наймит, що не є пастиром, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть, а вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я це зрозуміла як те, що орки, вони не будуть рахуватися з інтересами населення Нової Каховки, Херсонщини, їм це все одно. Якщо їм треба буде втекти, вони кинуть це населення на призволяще, і невідомо, що з цим населенням може бути, тому що орки, коли будуть відходити, будуть робити різні пакості. Це може бути і затоплення територій, і обстріли, і, як я вже казала, на Херсонщині може бути застосована і хімічна зброя, тому що велика загроза була, показувало. Тому, я думаю, в паніку не треба вдаватися, гірше, чим вже було, навряд чи буде. Будемо сподіватися на краще. Обстріли, звичайно, будуть. Ті траншеї, вірогідно, для оборони. І щось задумали, якісь торги за кордоном, щось вони там будуть нове придумувати. Може, замість бойових комарів прийдуть якісь бойові ондатри. Хто його знає, що в цих кацапів на думці. Але щось нездраве це явно, тому що навіть по Біблії відкрилась підказка, що ці вшиві вовки кинуть населення на призволяще і зроблять там якісь пакості, вони не будуть турбуватися. Далі Питання було за Маріуполь. Давайте подивимось на 2022 рік, чи можливе звільнення Маріуполя. Чи можливе звільнення Маріуполя у 2022 році? Бачите, не треба навіть карти витягувати, 8 мечів, окупація, страждання. 2022 рік маловірогідно, що Маріуполь буде звільнений. Але все ж таки давайте зробимо розклад 2022 рік. Чи є шанси звільнити Маріуполь? Чи є шанси звільнити Маріуполь у 2022 році? Так, обстріли, битви будуть, трійка мечів, 6 мечів, імператриця. Взагалі карта непогана на перспективу, але на фоні цієї трійки мечів, ці страждання, обстріли, розчарування, дуже багато людей вивезли, ми бачимо це по шістці мечів. Але по імператриці і по дну п'ятірці жезлів, то Україна про вас не забула. Україна буде вести бої за Маріуполь. У 2022 році, вірогідно, що ще все не буде так добре, як хотілося би, але Україна не залишить на призволяще це місто і буде застосовувати всі сили для того, щоб звільнити. Буде на міжнародному рівні ці питання підіймати дуже активно, що окупанти мають залишити це місто. І вони залишать, але вірогідність, що в 2022 році буде якесь значне покращення, то ні, бо ось трійка мечів, тут у нас суд, наче як і до відновлення на фоні з магом, і імператриця непогана карта, але п'ятірка жезлів на дні, то це тільки битва. В 2022 році найкраще, що може бути, то це підходить до Маріуполя і намагатись його звільняти. Ітог. Рицар жезлів. Да, я думаю, що будуть пробувати робити наступ, але треба ресурси дуже великі, там вже закладені окупантами Рівні до захисту. І бачите, ось по місяцю там і хімічна зброя, і, можливо, ця і брудна бомба, хімічну зброю там однозначно використовували, і якась дуже-дуже там складна ситуація. Люди, як вовки, виють на місяць, але що ж їм робити? І це дуже, дуже великі страждання, нічні кошмари, образно говоря, все життя в окупації в Маріуполі – це нічний кошмар. Дуже там великі знущання, і люди вже втомилися чекати цього звільнення по сімці пентаклів, вже як втрачається надія. Але все ж таки ось військові, король мечів і трійка пентаклів. Буде вестись робота щодо звільнення Маріуполя. Це буде не швидко. Наразі обстріли і всі проблеми окупації, вони нікуди не подінуться, на жаль. Маріуполь поки нічим не можу порадувати. Так, було ще питання, сподіваюсь, правильно прочитаю ім'я та прізвище. Таня Покалюк. Вибачте, якщо помилилась. Питання було, чи перейде війна на європейські країни, чи будуть якісь катаклізми в Європі? Мене цікавить Італія, Іспанія, Франція, Румунія. Дякую. Давайте дивимось на найближчі півроку. Чи перейде війна на європейські країни? Чи перейде війна у Європу? Чи перейде війна у Європу на найближчі півроку? Чи перейде війна у Європу? Паж жезлів, це якісь новини. Чи перейде війна у Європу на найближчі півроку? Період дивимося. Дивимося на найближчі півроку, чи перейде війна у європейські країни. Повішений. По повішеному вже можна сказати, що маловірогідно. Шість жезлів, паж жезлів і десятка пентаклів. Очевидно, що по цих картах не можна сказати про війну в Європі. Європа дуже захищена, вони відчувають себе переможцями. Вони говорять про це, що в них є всі ресурси. Ось новини, ось 10 пентаклів. Це все в нас є для захисту, і тільки попробуйте до нас рипнуться. Ми вам такий дамо прочухан, що мало не покажеться. І по повішеному По шибенику. Ось таке можна сказати, що кацапи б хотіли, але в відкладеній перспективі, тому що далі у нас іде п'ятірка пентаклів, нема ресурсів, вони з Україною не можуть справитися, дурачками себе показали, голими босими, москаляку на гіляку з голою сракою. Так що їхні плани відкладаються, помірність. Найближчі півроку я війни у Європі повномасштабної не бачу. Колесо фортуни. Може бути щось несподіване, але все одно випадає карта імператриці, Європа дуже добре себе почуває, і вона захищена, все ж таки є всі ресурси, щоб там не було повномасштабної війни. Чи будуть якісь катаклізми? Чи будуть якісь катаклізми? Щось, давайте по цьому колесу фортуни, якщо це несподіванка якась. Може, це якісь катаклізми хіба що? Чи будуть якісь катаклізми в Європі? Чи будуть у Європі якісь катаклізми? Найближчі півроку дивимось. Чи будуть у Європі якісь катаклізми? Найближчі півроку. По справедливості це вже маловірогідно. Чи будуть у Європі якісь катаклізми найближчі півроку? О, колесо фортуни, щось нам хочуть карти сказати. Місяць, відлюдник і 10 мечів. Так, щодо катаклізмів, то це може щось бути. Не хочу вас лякати, але з місяцем і десяткою мечів може бути щось дуже неприємне і пов'язане з вбивством людей. Але це, як на війну не показалось, щось інше придумають. Це може бути якийсь один одноразовий неочікуваний удар, що може призвести до смертей людей. Так, що це може бути? Але все одно його відіб'ють. Так. Але люди будуть дуже-дуже боятися. Все-таки паніка буде.
Король пентаклів і туз мечів. Ні, щось буде, якась буде дуже серйозна загроза. Ну, ми вже всі знаємо, чим русня нападає і чим маніпулює. Буде якась загроза, що в Європі може бути дуже багато смертей, тому якщо ви це не хочете, відлюдник, то робіть якісь поступки. Але Європа захищена, незважаючи на те, що люди будуть дуже боятись панікувати, по королю пентаклів з тузом мечів все це відійде загроза. Колесо фортуни і далі п'ятірка кубків. Ось те неочікуване, що планувалося, воно буде відбите. Я не хочу лякати людей, що це можна трактувати як ураження радіацією, наприклад, тому що по місяцю і десятці мечів тут таке. Це може бути і брудна бомба, це щось пов'язане з отруйною речовиною, рідиною по місяцю, скоріш за все, що вбиває людей, 10 мечів. Можливо, ще щось там кацапи придумають. Але ця загроза неочікувана, вона все одно буде подавлена. Я сподіваюся, що я все правильно зрозуміла. І все ж таки Європу омине ця страшна доля, яку випало пережити Україні. Так що, думаю, що все буде добре, але загроза якась неочікувана буде. Буде паніка, нагнітання, і я все ж таки думаю, що це пов'язано щось хімічна зброя, може якийсь радіаційний викид, ну, ядерний удар. Але там більше показано, от як я б з цією брудною бомбою асоціювала, тому що місяць, мутна вода і 10 мечів, дуже багато людей гине від цього. Але не накручуйте себе, давайте планувати позитивний сценарій майбутнього. Ви ж бачили, карти випадали, що захист є, і воно повинно відійти. Оте неочікуване, що може нагрянути. Так, подивимось окремо Італія на півроку.
Дурень, шістка пентаклів і імператриця. Італія ні, повинно бути все спокійно, хіба що можуть дуже тарифи вирости за комунальні послуги, тому що імператриця, шістка пентаклів, і це буде навіть не дуже так обґрунтовано. Але що робити, така ситуація. Іспанія. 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 Найближчі півроку. Іспанія найближчі півроку. Повішений, дев'ятка пентаклів, 10 жезлів. Ну, в Іспанії буде також 9 пентаклів, це карта фінансового благополуччя, і 10 жезлів поряд, то це будуть проблеми з фінансами. І по повішеному чимось людям прийдеться жертвувати. Вірогідно, що також фінансова криза може настати. Так, Франція. Франція. Ось до Франції якась співпраця дуже підла. Ну, від Франції що ще чекати? Це як в анекдоті. Дайте мені рецепт Наполеона, але без яєць. І у нас отримається інший варіант торту. Франція на півроку. Що чекати Франції? Чи є загроза? Чи є загроза Франції? Франція буде відстоювати свої інтереси. Паж Пентаклів, рицар мечів і маг. Франція буде маніпулювати, надавати зброю чи ні, тому що паж Пентаклів – це все ж таки у нас подарунок, рицар мечів військові, маг-маніпулятор і сімка жезлів на дні. Франція буде маніпулювати чи надавати зброю. Румунія. Румунія. Що у нас в Румунії буде? В Румунії що буде найближчі півроку?
Зірка, вісім мечів, двійка кубків і паж пентаклів. Румунія зв'язана якимись домовленостями і щось пов'язано з фінансами. І все це на майбутнє. Ну, в Румунії теж, що вона повинна, мабуть, якусь надавати допомогу або виплачувати якісь, що вона повинна, борги якісь виплачувати. Щось з фінансами пов'язано. Те, що треба повертати, мабуть, по колесу фортуни, що там в Румунії, і вісім жезлів, і це вже треба швидко робити. Да, пентаклі, пентаклі, в Румунії там щось фінанси треба буде віддавати, щось дуже зв'язано з обмеженням фінансів. Давайте подивимось ще в Молдові. Там якісь протести йдуть, проти президента виступають люди. Чи має Росія якийсь вплив на протести в Молдові? Чи є там проросійський слід? Ось, паж мечів вже хоче вилазити, казати, що там і там вже підісрали кацапи. Молдова. Протести в Молдові. Чи є там російський слід? Протести в Молдові. Чи є там російський слід? Так, рицар мечів, король мечів, трійка мечів і четвірка жезлів. Четвірка жезлів. Ну, як ми знаємо, король мечів у нас часто сигніфікатором виступає сам колективний Путін. Трійка мечів, щось там може плачевно закінчитись, але все-таки ситуація стабілізується. І далі у нас іде тут рицар мечів і за ним верховна жриця. Рицар мечів знести жінку, або це таємниця. В будь-якому випадку вважаю, що Росія має сюди причетність, тому що якщо порахувати квінт, то це буде колісниця. Вони роблять там протести, щоб знести жінку, яка їм заважає. Це Маю Санду, чи як правильно звати їхнього президента. І вони хочуть поставити якогось чоловіка, короля жезлів. Я не знаю, хто може за Молдову напише, який там кандидат в них є чоловік, чи правильно я трактую. І ось цей чоловік Але, скоріше всього, що він не буде ось найближчим часом, ні. Хіба що потім, пізніше, бо по помірності це карта, яка відтягує срок. Скоріше за все, ці протести не дадуть того результату, який Росія хотіла, тому що по четвірці жезлів ситуація стабілізується. І цей чоловік, якого хотіли привести до влади, він не зможе її так швидко отримати. Так, бачите, четвірка знову випадає, розчарування. Добре, побачимо, як відіграється цей розклад. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, задавайте нові запитання. Я намагаюся, коли є час, якнайшвидше записати вам відповіді, тому що я знаю, що ви чекаєте. Дякую за увагу. До нових зустрічей!